19 година в столиці України, на п'ятому час новин. Я Віталій Ковач і вітаю вас в нашому етері. У жовтні окупанти зазнали найбільших втрат за увесь час вторгнення. За місяць ворожа армія втратила понад 25 тисяч вояків. Йдеться як про загиблих, так і про поранених. Про це повідомив Володимир Зеленський на брифінгу за підсумками ставки Верховного Головнокомандувача. За його словами, це наслідок нарощування кількості безпілотної авіації.
25 тисяч втрат двохсотих ворога за жовтень місяць, тільки завдяки БПЛА. Тут чітка цифра, тому що все це з відеопідтвердженням. Так, як ви знаєте, у нас є програма, і ми даємо за відповідні дії з відеопідтвердженням, даємо додаткові бали. І тому тут чітка цифра. Плюс вважаємо без відеопідтверджень, плюс ще 2-3 тисячі. Це найбільша кількість втрат Росії з початку повномасштабної війни за один місяць.
Також президент прокоментував ситуацію на фронті. За його словами, окупанти прагнуть якомога швидше окупувати Покровськ. За 3 доби загарбники штурмували місто 220 разів. Росіяни сподіваються захопити його, щоб просувати наративи про захоплення всього Донбасу. У Куп'янську українські військові просунулися на 1100-1200 метрів. Ситуація у Вовчанську напружена і може ускладнюватися, бо ворог накопичує сили. Росіяни хотіли просунутися у Сіверську, Краматорську та Костянтинівці, однак успіху не мали. На брифінгу йшлося і про виробництво української зброї. Президент повідомив, що фахівці знайшли альтернативи дронам «Мавік». Анонсував масове виробництво і зазначив, що нині шукають фінансування. Головком Збройних сил Олександр Сирський анонсував відкриття школи інструкторів. Інституція розпочне роботу найближчим часом. Це дасть змогу підвищити рівень підготовки інструкторів та стане майданчиком для накопичення і передачі досвіду. Головком провів нараду з питань підготовки особового складу Збройних сил. За його словами, термін базової військової підготовки вдалося збільшити з 30 до 51 дня. Сирський наголосив, навчання важливо насичувати сучасними елементами, які рятують життя. Зокрема, йдеться про протидію дронам, застосування ребів та тактичну медицину.
Проходять базову загальновійськову
Палало у Башкортостані. Напередодні дрони ГУР уразили один із ключових нафтохімічних заводів агресора. Унаслідок удару виникла пожежа на території цеху із виробництва агідолу, присадки до авіаційного пального. У цей завод дрони прилітають не вперше. Минулого разу українські безпілотники вгатили по ньому 4 листопада. Підприємство є основним виробником певних компонентів для авіаційного пального окупантів. Росія атакувала українську енергетику одразу у 4 регіонах, зокрема в Одеській, Харківській, Дніпропетровській та Запорізькій областях, повідомили в Міненерго. Через складну ситуацію в системі від учора знеструмлені низка споживачів на сході України. У більшості регіонів нині застосовують погодинні відключення. Більше про наслідки російської атаки Софія Фесік розповість.
Понад 120 ворожих дронів атакували Україну вночі. Терор цивільного населення розпочали ще надвечір четверга. Вибухи лунали у Сумах. Один із ворожих дронів влучив просто по дорозі зі жвавим рухом. Наслідки фіксують і в області. У Верхньосироватській громаді рятувальники гасили займання у житловому секторі. Там горіла літня кухня та господарча будівля. Надзвичайники працювали і у Шосткинській громаді. Сумарно за добу повітряна тривога на Сумщині тривала майже 18 годин. Під ударом була енергетична інфраструктура Одещини. І хоча більшість цілей вдалося збити, є влучання. Про це повідомив очільник ОВА Олег Кіпер. Зокрема, йдеться про об'єкт ДТЕК. За даними компанії, пошкодження істотні. На ремонт потрібен час. А поки що будинки заживили за резервними схемами. Водночас постраждала й житлова інфраструктура, пошкоджені складські приміщення та адмінбудівля. Російські шахеди атакували Запоріжжя. Через ворожі удари вибиті шибки у 4 багатоквартирних житлових будинках. Пошкоджений дитячий садок. Загалом протягом доби окупанти вдарили по регіону 750 разів.
Бахи і стекло, і страх. Почула, що як щось гупнуло дуже сильно, десь о 12 ночі, і посипалось скло. Вилетіло вікно. В одній кімнаті пошкодило рами, постраждали вікна на балконі і пошкодилась машина.
На Харківщині спалахнули масштабні пожежі. Зокрема, в Чугуєві загорілося поштове відділення, станція техобслуговування та будівля навчального закладу. Полум'я охопило близько 2000 квадратних метрів, повідомляють в ДСНС. Під прицілом окупантів були й 3 прифронтові громади. У Вільхуватській безпілотник влучив у дах чотириповерхівки. Пошкоджені зо два десятки квартир. Займання виникали й у приватному секторі та на території сільськогосподарського підприємства.
Через влучання дрона зайнявся житловий будинок у Херсоні. Минулося без постраждалих. Загалом уночі на всій території України сили оборони знешкодили 94 безпілотники. Ще понад три десятки ударних дронів влучили на 11 локаціях. Головно атакували енергетику. Софія Фесік, 5 канал.
У Дніпрі триває ліквідація наслідків російського обстрілу. На місці працюють комунальні служби та рятувальники. Напередодні ввечері Росія поцілила у житловий квартал. Шестеро людей поранені, троє із них і досі ушпиталені. Далі Наталія Москаленко розповість.
Містяни оговтуються після ворожої атаки. Ворог завдав масованого удару по місту в четвер увечері. У місцях влучань дніпряни прибирають та закривають вибиті вікна.
Це вже я не знаю, як це назвати. Це геноцид просто українців у нас вбивають нагло. І вруть, що вони нас спасають. От кого? Мене від вас чи вас від мене? Ми собі жили, нікого не трогали. А тепер вона таке приходиш і дивиш, і людям оце на зиму, оце таке людям на зиму.
Пан Сергій мешкає в сусідньому будинку. Під час обстрілу був удома, саме сів вечеряти з дружиною, як пролунали вибухи.
Випили лікарство успокоїтельне, посиділи в погрібі. А куди діло? Думали, що ще буде бомбити. Залізли в погріб, сиділи в погрібі. А потім вже вийшли та попили таблеток та й спать лягли. А воно ночі ще в 11 часов додавило.
Росіяни вгатили по Дніпру ударними безпілотниками в час, коли люди поверталися додому з роботи.
Слышала, что бахнуло. Валерьяночку пошла пить, успокоиться.
Чула, що бахнуло. Валерянку пішла пити, щоб заспокоїтися. Я завжди нервую. Коли воно все закінчиться? Так хочеться, щоб був мир і не гинули наші діти. Як цим людям вижити?
Пан Павло живе у зруйнованій чотириповерхівці. Його квартира на першому поверсі. Каже, сам не постраждав, але злякалися онуки.
Нема тут ніякого воєнного об'єкту. Тут одні частні дома і от це наша колонія. Нема нічого.
Через ворожий обстріл є поранені. Кілька людей досі залишаються в лікарні. Усі вони мають уламкові поранення і перебувають у стані середньої тяжкості. Медики кажуть, загрози життю немає, але пацієнти ще під наглядом лікарів.
Пришли соседи и сказали, что летит. Вот.
Прийшли сусіди і сказали, що летить. У них на телефонах було попередження. Щойно вони пішли і сказали, що ще повернуться за нами. І ще нічого не відбулося, як раптом удар. Такого ще ніколи не було.
Через ворожий обстріл руйнувань зазнали житлові будинки. У міській раді повідомляють, вибито щонайменше сотню вікон, але цифра ще не остаточна. Спеціальна комісія перевіряє рівень пошкоджень. Тим часом не припиняють роботу комунальники. З вулиць вивезли вже 80 тонн сміття та уламків. У пошкодженому багатоквартирному будинку немає газу. Коли його знову подаватимуть, невідомо. Водночас електропостачання вже відновили.
Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Евакуація заради порятунку. Рятувальні підрозділи ДСНС спільно із представниками Товариства Червоного Хреста продовжують вивозити із прифронтових населених пунктів місцевих мешканців. Оселі цих людей майже повністю зруйновані російськими бомбами і ракетами, а кожен вихід на подвір'я може бути смертельно небезпечним, адже на місцевих постійно полюють ворожі дрони. Про чергову евакуацію жителів Гуляйполя Денис Розенков.
Евакуаційний транспорт рятувальників ДСНС рушає до Гуляйполя. Місто перебуває під фактично цілодобовими ракетними та авіаційними атаками росіян. Звукові сигнали у машині подає детектор дронів. Це попередження про те, що поблизу у повітрі ворожі безпілотники. Цього разу на евакуацію погодилися дві мешканки міста. Наталя свого часу вже виїжджала до обласного центру, але поверталася, бо тут залишилося невеличке господарство. Зараз доглядати його, розповідає, стало вкрай важко.
Виїжджала, трохи була в Запоріжжі, а тоді повернулася сюди, назад. А тільки в батьків хата вікон немає, двері той, і в сина ж теж хата побита. Під усіми обстрілами, під усім, як вони літають і літають.
Наталя евакуюється разом із сусідкою Світланою. Жінці 57 років. Вона має проблеми з ходою, але каже, до останнього не хотіла залишати рідну домівку.
Та то, що страшно, і дуже страшно. Поки гатили там центр, то ще можна було там сидіти, воно ж не по нас попадало. А як у центр вже все розбили, вони почали нам на мирних жителів оце ж кидати бомби, каби.
Будинок пані Світлани потребує повного відновлення. Після чергового удару окупаційної авіації від нього залишилися лише стіни.
Попід диван полягали, в залу закотилися, а воно як гате, як гате, і стеля вся впала, криша шифер сипеться, все сипеться. Ну, півхати розбили капітально були.
Жінки розповідають, останнім часом у Гуляйполі небезпечно навіть виходити на власне подвір'я. На місцевих жителів майже постійно полюють ворожі FPV-дрони.
З сарая до кухні не пробіжиш, ні з хати не вийдеш, ніде нічого. Тільки щось почнеш робити, вже дрон летить. Та ще ж вони такі, що це підслідковують, щоб по дворі ніхто не ходив, щоб оце ж вони навіть, як собака навіть в дворі прив'язана, вони вже це фотографірують і навіть оце можуть і собак гепнуть, оце, що бачать, що тут люди живуть.
До Запоріжжя мешканок Гуляйполя евакуюють спільними зусиллями рятувальників ДСНС та Товариства Червоного Хреста. Далі жінкам запропонують житло в обласному центрі або інших регіонах України.
Евакуація ускладнена була тим, що під постійним ворожим вогнем літали FPV-дрони, обстановка була дуже напруженою.
Попри небезпеку, на прифронтових територіях і далі залишаються місцеві жителі. Лише у Гуляйполі наразі перебуває ще близько 8 сотень мешканців. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.
Збивати ворожі безпілотники над критичною інфраструктурою. Бельгія визначилася із заходами у відповідь на порушення повітряного простору країни. Уряд посилює повноваження Національного центру повітряної безпеки. Реагують на провокації не тільки у Брюсселі. Латвія розгортає автономні перехоплювачі на східному кордоні. Вони швидкі, економні і майже не потребують участі людини. Усі деталі від Яни Кириченко.
Збиватимуть шахеди. Країни Європи починають дедалі більше турбуватися про власний повітряний простір. Зокрема, Латвія ставить крапку на розмовах і переходить до діла. Нову систему перехоплення дронів уже розгортають на східному кордоні країни. Мета проста – не допустити ворожих безпілотників біля кордону та над важливими об'єктами. Рішення про розгортання таких перехоплювачів ухвалили через часті випадки порушень неба у країнах НАТО. Таку ініціативу планують розгорнути вже за 2-3 місяці.
Це єдине готове рішення, яке на тепер доступне в Європі. Ми зможемо виявляти дрони на великій відстані і на низькій висоті. Ми матимемо змогу відстежувати їх, а також візуально перевіряти, чи це безпілотники, чи просто птахи або літаки. А потім за допомогою різних наших апаратів ми зможемо перехоплювати ворожі дрони і збивати їх.
Система працює сама і швидко. Її розробили латвійська компанія разом з естонським партнером. Такі перехоплювачі збирають дані з радарів та датчиків і розпізнають цілі за допомогою штучного інтелекту. Якщо це дрон, з'являється повідомлення для оператора. Він підтверджує відлік на перехоплення. Після цього машина сама наздоганяє ціль та знищує її вибухом. Така система значно дешевша за класичні ракети. Через це виходить економічно вигіднішою. До того ж, ризик для людей мінімальний.
So the interceptor drone uses radar data to find targets in air.
Отже, перехоплювальний дрон використовує дані радара для пошуку цілей у повітрі.
It catches up to those targets.
Він наздоганяє ці цілі.
At that point, the operator is asked to confirm interception, and from that point on, autonomously, the system catches up to the target and detonates the rocket in close proximity to it, or strike.
І в цей момент оператору пропонується підтвердити перехоплення. З моменту підтвердження система самостійно наздоганяє ціль і підриває боєголовку в безпосередній близькості від неї.
Well, the key feature of it is that it's autonomous and it's substantially cheaper than the target that it goes after.
Ключовою особливістю є те, що система є автономною і значно дешевшою за цілі, які вона переслідує. Тому, з погляду економічної ефективності, це набагато доцільніше, ніж запускати високоточні ракети по безпілотних системах і дронах.
So unit economics-wise, it makes a ton more sense than shooting a precision-guided missile towards
Від такої системи, ймовірно, не відмовилися б і в Бельгії. Там невідомі дрони зірвали політ німецького міністра, пише видання «Більд». Вийшло доволі комічно, адже політик летів саме на обговорення методів боротьби з безпілотниками. Через загрозу з повітря закривали аеропорт Брюсселя, і міністр був вимушений діставатися наземним транспортом. Тому прибув до місця призначення зі значним запізненням. Такі нальоти дронів у Бельгії називають гібридною війною. Країна все ж не дрімає в очікуванні нової порції дронів. Там уже дали дозвіл на збиття ворожих літальних апаратів.
Вважаю, що нам потрібно більше засобів протидії дронам. І саме про це ми будемо говорити. У мене є конкретний план. Я представлю його на засіданні Ради міністрів. Так, ми працюємо над фінансуванням. Ми також дуже активні на міжнародному рівні. У нас багато хороших сусідів та союзників по НАТО, і всі вони намагаються нам допомогти. Це дуже гарна новина.
У Брюсселі випадки з дронами уже як буденність. І це, звісно, не до вподоби бельгійцям. Вони вимагають термінових рішень. Через літальні апарати у Брюсселі періодично закривають аеропорти, через що стаються затримки рейсів. Це неабияк вдарило по репутації летовищ. Людей не пускають у літаки через підозру в небезпеці. Це створює хаос та обурення серед пасажирів. Аеропорти втрачають гроші.
Я дуже занепокоєна. Я українка, і мене дуже тривожить те, що зараз у серці Європи ми бачимо, як дрони злітають нізвідки. І поки що немає жодних засобів, щоб запобігти цьому чи протистояти таким нальотам.
Це сталося так раптово, і лише через дрон, який вони побачили. Хвилина і повітряний простір закрито. Тож тепер сподіваємося на краще, бо ми просто чекаємо. Вони щойно сказали: ми забронюємо вам інший рейс наступного дня. Зараз ми не знаємо нічого, але побачимо, що буде далі.
Ніхто ні в чому не винен. Ніхто тут. Ми були трохи розлючені через це закриття аеропорту, але звинувачувати нікого, тому ми просто наберемося терпіння та почекаємо на наш рейс завтра.
Дрони стали реальною загрозою для всієї Європи. Латвія нині випробовує конкретний інструмент. Водночас Бельгія підсилює спостереження. Країни НАТО нині у стані підвищеної готовності після хвилі повітряних вторгнень у Європі, зокрема в Польщі, Німеччині, Фінляндії та інших країнах. У НАТО кажуть, посилюють оперативність, щоб реагувати швидко на загрози. Яна Кириченко, П'ятий канал.
Джей Ді Венс – головний претендент на наступних виборах президента США від республіканців. Про це у приватних розмовах заявив держсекретар Марко Рубіо, інформує видання «Політіко». Також він готовий підтримати кандидатуру Венса, якщо той піде на вибори. Донині обидва були головними фаворитами гонки Дональда Трампа, який називав саме їх своїми наступниками. Водночас Венс запевняє, що вони геть не вороги. Вважає Марко Рубіо, цитата, кращим другом в адміністрації. Мовляв, обидва постійно підтримують контакти і часто зустрічаються та обговорюють політику. У Білому домі вже думають над варіантами. Серед них висування на виборах так званим тікетом, тобто парою. Чинний віце-президент йтиме на підвищення, а держсекретар обійме його місце. Себто Джей Ді Венс висувається у президенти, а Марко Рубіо у віце-президенти.
Росіянам більше не видаватимуть мультивізи для в'їзду на територію ЄС. Про рішення повідомила Європейська комісія. Відтепер громадяни РФ не мають права на багаторазові в'їзні документи. Їм доведеться щоразу отримувати нову візу перед подорожю до ЄС. Єврокомісія пов'язує рішення із питаннями безпеки, зокрема щодо саботажу проти країн Європи, поширенням фейків та інцидентами із безпілотниками. Нові правила дадуть змогу ретельно перевірити кожного росіянина. Потенційні загрози безпеці буде зменшено, переконані у Брюсселі. 42 мільйони гривень застави. Стільки тепер має внести колишній мер Одеси Геннадій Труханов. Вищий антикорупційний суд збільшив суму застави. Геннадія Труханова обвинувачують у причетності до злочинної організації, яка незаконно передавала землю Одеської громади забудовникам. А за даними слідства, місто втратило майже 700 мільйонів гривень. У цій справі проходять ще 15 осіб, серед них відомий бізнесмен і колишній прокурор області. Нагадаю, наразі Труханов перебуває під цілодобовим домашнім арештом в іншій справі про службову недбалість, що призвела до загибелі 9 людей. ДБР повідомила про підозру поліцейському, який втік із арештованими грошима. Ім'я фігуранта не розкривають, однак із матеріалів справи зрозуміло, що йдеться про Юрія Рибинського. Він очолював слідчий підрозділ Дарницького управління поліції. Посадовець всупереч закону в своєму кабінеті зберігав речові докази – гроші у різній валюті. Їх мали передати на зберігання до банку. Із листопада Рябянський не вийшов на 6 листопада він не вийшов на роботу, і разом із ним зникли і заарештовані гроші – понад 13 мільйонів гривень. Поліцейського розшукували і знайшли за 3 дні 6 листопада. Він переховувався у лісі на Рівненщині. Тепер Рибінському загрожує до 12 років ув'язнення.
Він переховувався у лісі на Рівненщині, де облаштував тимчасове житло. Для цього придбав мікроавтобус, намет, зарядну станцію, значну кількість харчів та різноманітне спорядження для тривалого перебування в лісі. Під час проведення обшуків автомобіля та схованки правоохоронця було виявлено та вилучено понад 12 мільйонів гривень в іноземній валюті. Правоохоронця затримано. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії, а також вживаються заходи щодо встановлення, де ділась решта грошей.
Бійців готують до всього – від стрільб до виживання під вогнем. 51 день базової загальновійськової підготовки, випробування, що перетворює рекрутів на воїнів. У 199-му навчальному центрі інструктори, які пройшли фронт, передають знання, що рятують життя. Як готують новобранців, дивіться в сюжеті наших колег із Армія ТВ.
Рівняйсь. Струнко. Бажаю міцного. Бажаю здоров'я! Мужчини, зараз ми будемо відпрацьовувати тактичні дії з елементами медицини. А саме, групу ми ділимо на дві частини. Перша частина буде у нас в обороні, друга частина у нас буде в штурмовій групі. Таким чином ми будемо відпрацьовувати і тактичні дії по штурмовим, і по оборонним з елементами медицини. А саме, медицину ми будемо відпрацьовувати накладання турнікета в красній зоні, під вогнем. Питання якісь є? Відсутні. Плюс.
Саня! Я 300! Турнікет! Не можу накласти турнікет! Наклади мені сектор, плюс 2! Наклади мені турнікет! Права нога!
Я багато чого навчився тут. І, ну, взагалі класно. Ну, на гражданки я взагалі не знаю, як накладати турнікети, бандажі. Я зараз навчився тут, да багато чого вчуся.
Плюс 2!
5 метрів!
Дрон висота 5 метрів! Дрон на 3!
Самое черное это...
Саме чорне – це дрони, тому що зараз йде війна дронів і потрібно відпрацьовувати по максимуму. Бігати, стрибати, маскування і все таке.
Мавіки, FPV-шки.
Мавіки, фіпівішки, коротше, ну все. А їх же цих дронів скільки завгодно. Ну треба розуміти, чим стріляти, що носить цей дрон, які боєприпаси тягне на собі. Це ж розуміти треба. З автоматом він не летить і тра-та-та не робить.
Не делает.
Попереду окоп!
Плюс.
Поворот направо!
Прийняв.
Нарізаю угол!
Ідем! Поворот вправо! Передай угол! Поворот вліво!
Залежить все від самого рекрута, як він хоче навчитися, як він буде старатися, ну, чи він має бажання навчатися, чи він хоче усвоїти добре ту дану вправу, що будемо виконувати. Чи в нього не буде получатися, ми, звісно, будемо йому допомагати, підказувати, показувати, виправляти його.
Він умів бачити красу там, де, здавалося б, немає нічого гарного. Своїм об'єктивом документував наслідки війни і боротьбу із окупацією. У столиці попрощалися із фотографом і військовослужбовцем 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського Костянтином Гузенком. Катерина Чала продовжить.
Київ. Крапка на щиті. Шануй героя.
Майдан Незалежності стоїть у скорботній тиші. Сотні людей опустилися на коліна із живими квітами в руках. Столиця прощається із військовослужбовцем Костянтином Гузенком. До служби у війську Костянтин був фотографом та продюсером подкастів, співпрацював із низкою українських медіа, фільмував не лише мирне життя, а й наслідки російського вторгнення у прифронтових містах та історії деокупованих міст і сіл.
Я познайомився з Костею в спільноті Ukraїner, і ми з ним співпрацювали разом, їздили в експедиції, фільмували Слобожанщину і багато інших регіонів. Костя був дуже світлою людиною, дуже позитивним і таким домашнім, затишним, теплим. І завжди робив найкращий чай за моєю пам'яттю.
Костянтин пішов на фронт у лютому 2024 року. Був штаб-сержантом 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. Загинув 1 листопада на Дніпропетровщині. Того дня ворог вдарив балістикою по військових ЗСУ.
Творча, радісна людина, яка насправді любила Україну. Ви знаєте, Костянтин був таким гарним представником сучасного українського націоналізму. Робив дуже теж важливу місію – це висвітлення безпосередньо і бойових дій, і обставин, які відбуваються на фронті, на прифронтових територіях.
За кілька днів до загибелі Костянтин фотографував військових із 88-го батальйону 35-ї бригади. Тоді познайомився із режисеркою Тетяною. І, можливо, саме її фото стало останнім завершеним проєктом Костянтина.
Я відчуваю якусь таку відповідальність. Я з ним буквально перед смертю познайомилася. Для мене це якось дуже. В п'ятницю він віддав мені Фотографії, оброблену фотосесію. Я не могла її подивитися відразу, так як це на фекс. І я кажу, добре, я подивлюсь і, ну, дам тобі, напишу тобі. Але кажу, лови тим часом, лови мій бекстейдж. І я знімала, як він там, він їв з побратимами, як він знімав. Там він так, ну, в такій позі цікавій фотографував.
Тетяна розповідає, що Костянтин відмовився брати гроші за свою роботу, просив передати їх бійцям 88-го батальйону. На них хлопці придбали установку для підсилення сигналу радіозв'язку, і тепер вона стала іменною.
Це установка щогла польового радіотранслятора в рази збільшує площу покриття та якість сигналу радіозв'язку.
До речі, дуже прекрасні речі від моїх друзів, від Віктора, який тут присутній, від Павла, який перший про нього говорив сьогодні.
Хлопці пообіцяли берегти цю щоглу як зіницю ока, бо вона вже іменна.
І постфактум, після вже його смерті, я встиг познайомитися з його творчістю, подивитися його інтерв'ю.
Так що пам'ятники бувають різні. Це написав Сергій Миколайович Биковський, мій герой фільму і той, хто знав Костю безпосередньо.
На прощання із військовослужбовцем прийшли сотні людей. Спершу провели молебень у Михайлівському соборі, далі церемонія вшанування на Майдані Незалежності. На прощання відвідувачів просили приходити у вишиванках із живими квітами, як хотів сам Костянтин. Катерина Чала, Андрій Каншин, 5 канал.
Роберт Де Ніро зустрівся із Папою Римським. Аудієнція відбулася в Апостольському палаці у Ватикані. Хоча зустріч була досить короткою, однак американський актор назвав її дуже сердечною. Понтифік же пообіцяв проводити і далі зустрічі не лише з політичними та релігійними лідерами, а й видатними митцями. У червні Лев XIV мав зустріч із актором Аль Пачіно. Роберт Де Ніро завітав до папи в межах своєї поїздки до Італії. Напередодні міська рада Риму вручила йому нагороду Лупа Капітоліна. Це найвища відзнака міста, яку дають діячам культури та мистецтва за особливий внесок у розвиток іміджу Рима у світі. Роберт Де Ніро на чверть має італійське коріння від діда по батьківській лінії і часто наголошував про своє походження.